У Полтаві збільшили кількість ліжок для лікування хворих із ковід дев'ятнадцять. Яка ситуація в області?
Спостерігається сезонний ріст захворюваності.
На Полтавщині розпочали пробні запуски котелень. Коли завершать перевірку?
По результатам пробних топок, якщо є якісь негаразди, то у нас залишається і у балансоутримувача залишається час на їх усунення.
На полях області затримується збір пізніх культур. У чому причина?
Був великий перерив в зв'язку з погодними умовами.
У Полтаві виготовляють окопні свічки для військових. Як це роблять?
Я о п'ятій вечора її е, запалила на вулиці, я у другій ночі прокинулася, і вона ще горіла.
На Полтавщині попрощаються із Олегом Скрипкою, який обороняв Україну від російських військ. першого серпня сорокавосьмирічний молодший сержант травмувався під час артилерійського обстрілу біля села Богородичне на Донеччині. Його госпіталізували до лікарні у Хмельницьку область, де двадцять другого вересня він помер. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Прощання із військовим запланували на двадцять сьоме серпня у Горішніх Плавнях, де він проживав. За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно п'ятдесят сім тисяч двісті російських військових. Знищено, зокрема, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят сім бойових броньованих машин та дві тисячі двісті дев'яносто танків, одна тисяча триста шістдесят дев'ять артсистем та сто сімдесят два засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дев'ятсот сімдесят безпілотників, понад чотириста вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше за три тисячі сімсот одиниць автомобільної техніки. Збито двісті сорок одну крилату ракету, а в морі знищено п'ятнадцять катерів та кораблів.
Третя лікарня Полтави – єдиний міський заклад, куди нині госпіталізують хворих із коронавірусом. Під час першого етапу із середини вересня тут було сімдесят п'ять ліжок для стаціонарного лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять. Від двадцять шостого вересня розгорнули додаткові місця.
В плановому порядку на ду-, на другому етапі ми розгортаємо ще шістдесят ліжок і будемо працювати на сто тридцять п'ять ліжок. Лікарня, е, багатопрофільна, ми приймаємо не тільки чистих ковідних хворих, а й з хірургічною, травматологічною, неврологічною патологіями.
Зараз у закладі перебуває сімдесят пацієнтів із коронавірусом, близько десяти відсотків із них у реанімації.
Стан їх середній тяжкий, дуже багато пацієнтів з супутньою патологією, так, тобто серцево-судинна патологія, цукровий діабет. Це ті хворі, які в першу чергу так, дуже важко переносять вірусну інфекцію, і ми бачимо у них ускладнення, так, тобто приєднується дихальна недостатність, приєднується у них вірусна інфекція у вигляді пневмонії.
Рішення про розгортання додаткових ліжок ухвалили двадцять третього вересня на засіданні міського штабу з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, каже Антоніна Квачан.
Якщо дивитися динаміку за попередній тиждень, на кінець, на початок вірніше тижня ми мали шістдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять так, всього захворівших, а на, станом на понеділок сьогодні ми маємо кількість шістдесят шість тисяч п'ятсот двадцять захворівших.
Є стійка тенденція до зростання захворюваності на ковід. Зараз за цей тиждень, який оце закінчилось, було дві тисячі двісті шістдесят, на попередньому тисячі було тисяча триста тридцять три. Захворюваність зараз зростає таким же чином, як вона зростала і в минулому році, тобто спостерігається сезонний ріст захворюваності.
В області збільшувати кількість ліжок для лікування пацієнтів із ковід дев'ятнадцять поки не будуть, розповіла Людмила Калініченко.
На сьогоднішній день по області надають стаціонарну медичну допомогу тридцять один лікувальний заклад. Це розраховано на дві тисячі сто шістдесят чотири хворих. Зараз перебуває на стаціонарному лікуванні триста, триста п'ятдесят п'ять, якщо я не помиляюся, пацієнтів. На даний момент ніяких додаткових, додаткових ліжок не розгортається.
За словами Людмили Калініченко, зробити це зможуть, якщо збільшуватиметься кількість хворих із ковід дев'ятнадцять, які потребуватимуть стаціонарного лікування. Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.
У багатоповерхівці на вулиці Європейській у Полтаві проживає Валентина Машковська. Жінка чекає, коли увімкнуть опалення. Нині у її квартирі сімнадцять градусів тепла.
Буде холодно в квартирі, буде, ну, по крайней мере, я так думаю, тринадцять-чотирнадцять може бути, якщо на дворі мін-, плюс два.
Цей та ще десять будинків, лікарню та школу опалює одна з міських котелень обласного підприємства «Полтава Теплоенерго». Від двадцять шостого вересня у них починаються пробні запуски.
Насоси, які створюють, дозволяють створювати циркуляцію по котельні, тепловій мережі і споживачу. Вони забезпечують циркуляцію у системі теплопостачання.
Пробні запуски у котельнях роблять для того, щоб перевірити їхню готовність до роботи в опалювальний сезон.
Фахівці Полтава Теплоенерго згідно графіку перевіряють е, заповнення системи теплопостачання водою, Відповідні балансоутримувачі житлових будинків К П Ж У два і інші О С Б Б перевіряють свої системи, системи внутрішньобудинкові. Таким чином, по результатам пробних топок, якщо є якісь негаразди, то у нас залишається і у балансоутримувача залишається час на їх усунення.
Пробні запуски сімдесяти восьми котелень у Полтаві триватимуть до тридцятого вересня. Також двадцять шостого вересня перевірки почалися у Карлівці та Решетилівці. Пробні запуски котелень у цих населених пунктах, а також у Машівці та Котельві триватимуть протягом тижня, розповіла Суспільному речниця підприємства «Полтава Теплоенерго» Інна Куліш. Пробним пускам котелень передував ремонт. Цьогоріч на це витратили понад тридцять мільйонів гривень підприємства, додає Інна Куліш.
За цей період у всіх котельнях підприємства були проведені ремонтні роботи, устаткування насосів, котлів, були проведені гідравлічні випробування на теплових мережах підприємства. Власне, це трубопровід, по якому і йде теплоносій.
За словами Інни Куліш, тепло до квартир подають тоді, коли середньодобова температура протягом трьох днів нижче, ніж вісім градусів тепла. При цьому рішення ухвалюють органи місцевого самоврядування. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. В одній з багатоповерхівок на вулиці Європейській у Полтаві, яка перебуває на балансі комунального підприємства ЖЕО номер два, замінюють труби.
Система опалення. Ми зараз її міняємо на пластикову трубу. Желізна прийшла в негодність. Ми її відсоєдинили і зараз міняємо, паяємо, будемо паять.
Так готують внутрішньобудинкові мережі до опалювального сезону.
Тут у нас була аварія, тобто ми її ліквідували, так що мешканці будуть з опаленням. Роботи типові, ми планово міняємо трубопроводи опалення, не тільки опалення, холодного водопостачання, гарячого водопостачання.
У цьому будинку мешкає Олександр Сініктутов.
З опаленням нічого. Радіатори теплі зимою. Утеплення робимо, як можемо самі. А так чекаємо, що буде далі.
З точки зору подачі теплоносія тут все нормально, а от з точки зору утеплення, ізоляції і всього іншого загальнобудинкових приміщень, я маю на увазі під'їзди і все інше. Вже двадцять років і пишу, і, і, і хожу, і самі там щось робимо, закриваємо, але тут такі роботи, що наші мешканці не потягнуть.
Такими роботами їхня комунальна установа не займається, пояснив заступник начальника підприємства ЖЕО номер два Михайло Лукін. За словами Михайла Лукіна, комунікації у будинках, які обслуговує ЖЕО номер два, готують у міжопалювальний період. Нині ремонти завершили у дев'ятсот тридцяти чотирьох житлових будівлях міста. На черзі є ще півсотні. Їх мають підготувати менш ніж за місяць. А у будинках, де є О С Б Б, мешканці самостійно ухвалюють рішення щодо ремонту внутрішньобудинкових мереж. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.
Сергій Косенко готує комбайн до початку збору урожаю.
Открываю воздушный фильтр, продуваю. Смотрю уровень масла двигателя, уровень масла редуктора. Потом беру все это продуваю. Открываю радиатор, выдуваю радиатор, если забитый.
У господарстві, де працює комбайнер, нині молотять соняшник. Роблять це від початку вересня. До збору урожаю повернулися майже через місяць, бо були дощі, каже фермер.
Три неділі назад ми як почали прибирати соняшник, але е, був великий перерив в зв'язку з погодними умовами, які не давали ну, проводити зборку. Е, врожай е, більш-менш нормальний, тобто порівняно з минулим роком.
Цьогоріч зібрати планують від двох до трьох тонн соняшника з гектара. Зокрема, на цьому полі ним засіяно дванадцять гектарів площі. А ще у господарстві вирощують сою. Нині змолотили п'ять відсотків від запланованих площ.
Соя уже б убралася, потом убирався б сонях. А воно тепер вот это три недели уже идет без остановки дождь, и теперь соя уже така самая готовая, только что влажна. И сонях такий ж самий тоже готовый, но тоже влажный. И вот это, что просто и то, и то, две культуры надо убирать одновременно.
Обмолочено двадцять відсотків соняшнику, або це вісімдесят шість тисяч гектар. Е, При середній врожайності двадцять вісім і п'ять десятих центнера з гектара, що на три центнери більше, ніж минулого року. Е, Також, е, е, проводиться збір сої, е, якої вже зібрано сорок відсотків, викопано десять відсотків цукрових буряків. Приступили до збору кукурузи на зерно.
Через затримку зі збором пізніх культур у господарстві Вадима Савинського нині не можуть посіяти озиму пшеницю.
Пшениці потрібно сорок-п'ятдесят днів для фази кущіння, щоб вона гарно зайшла в зиму, ну, гарно перезимувала. Прийметься, але це скажеться на врожаї минулого, ну, наступного року.
Пізні культури, які намолотять у господарстві Вадима Савинського, зберігатимуть у складі, допоки ціна на нього не покриє витрати на вирощування. Валерія Рибалка, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.
двадцятишестирічна Тетяна Мосієнко разом із донькою Олександрою роблять заготовки для окопних свічок.
Я скручую картон, ось такий нарізаний вже. Раніше я робила із простих коробок, мені люди зносили коробки, але потім, коли чоловік привіз, то це взагалі спрощує процес. Я скручую під баночку Так, щоб воно не дуже щільно було. І підходить сюди тільки отакий картон.
Свічки жінка виготовляє для військових, займається цим майже місяць. За цей час передала приблизно три сотні виробів.
Ми одразу партію передали сто десять свічок, потім по п'ятдесят, по тридцять, по двадцять.
Банки для свічок, віск та картон Тетяні приносять місцеві волонтери, а також передають з інших регіонів України.
Зараз я накидаю віск в чайник, будемо розтопляти його для окопних свічок. Наповнюю повністю чайник і тоді заливаю. Одного чайника хватає на ну, п'ять, максимум п'ять свічок невеличких.
Окопні свічки військові використовують для того, щоб висушити одяг, приготувати їжу та освітити приміщення чи окоп, каже Тетяна Мосієнко.
Заливаємо свічку і заливаємо обов'язково фітіль, для того, щоб свічка краще загорілася. Заливати свічку потрібно повністю доверху, для того, щоб картон пропитав весь віск. Оця свічка горить, перевіряла сама особисто. Я о п'ятій вечора її запалила на вулиці, я о другій ночі прокинулася і вона ще горіла.
Готові свічки жінка передає через волонтерів. На кожній банці малює прапор України.
Дуже багато людей до мене звертається за допомогою, щоб я їм розказала, як вони роблять це. Є люди, які приїжджають, я їм допомогла картоном, деяким дала навіть баночки, тому що ну, чим більше нас буде, тим краще. Скільки я планую це робити, ну, до кінця війни, поки вона не закінчиться.
Нині для виготовлення окопних свічок жінці потрібні банки та віск. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі невеликий дощ, удень дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Нічна температура у регіоні плюс вісім, плюс тринадцять градусів, удень від тринадцяти до вісімнадцяти тепла. В обласному центрі прогнозують вночі від дев'яти до одинадцяти градусів із позначкою плюс, а протягом дня від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла.